Усім привіт! Сьогодні про те, як навчитися співати високі ноти. Починайте розспівку з верхньої ноти до нижньої. Обов'язково з правильним диханням, щоб ваш звук був на опорі. Розспівуйтеся у межах октави з багаторазовим повторенням верхнього звуку. Коли будете співати високі ноти, зверніть увагу на те, яка частина тіла починає трохи вібрувати. Наприклад, відчуття правильної вібрації, якщо це звук правильний, має бути в області носа та очей. Якщо звук неправильний, відчуття вібрації не буде. Старайтеся домогтися красивого, м'якого звуку, щоб він був плавним на всьому діапазоні. І тоді вам стане простіше співати, і ви будете радіти від краси свого голосу. Дякую тим, хто підписаний на канал. Хто ще не підписався, підписуйтесь, коментуйте, ставте запитання, які вас цікавлять. Співайте з задоволенням і до зустрічі у наступних відео.